Вітаю, мої підписники і глядачі каналу. Сьогодні вирішив я долучитись до е, <clears throat> модного тренду щодо розпаковок. От. Придбав собі отакий апаратик. М. Називається він металошукач. От, бо давно мріяв зайнятися о, копом. От. Я дуже багато передач дивився на- з цього приводу. От, і підібрав собі, е, скажімо так, е, оптимально по ціні і оптимально, е, <clears throat> щоб було зручно е, для новачка. М. Так, придбав я, значить, апаратик під назвою M D дев'яносто двадцять C. От, е, я багато дуже бачив е, відео з, з такими апаратами. Тобто е, апарат надійний, дуже, скажімо так, е, дуже цікавий, тому що тут у нього є, скажімо так, на табло і відсічка металів. Тобто е, можна розділити так, е, метали, е, наприклад, такі як чермет, там в- окремо золото і срібло. От. <clears throat> Ну і, в принципі, е, скажімо так, перше це його простота і, і саме ціна. От, значить, е, склад його с- с- він состоїть із ручка така от, е, з тримачем під локоть. От. Подовжувач штанги. От, штанга і е, сама шайба пошукова м, з проводом. Так, ну, в принципі, провод нормально. Так, е, збираю теж по відеоінструкції, яка була у відео о, на одному із сайтів. Е, е, Так, е, саме що от перше зауваження це, е, це кріпежний болт е, штанги до шайби магнітної, Е, він, він пластмасовий. Тобто це вже перше, що попаде під заміну. Скоріш всього, під заміну, тому що пластик він ненадійний сам по собі. От. І тому Не скоріш всього, а так воно і буде. Буде заміна. Так, це подовжувач. Подовжувач. Він теж система у нього така цікава тут. О, от така у нього система шпилечки, і е, затягується він, як е, ви знаєте, є вентилятори, да, напольні домашні. От то ж саме раз, гаєчка затягнулась і все. Так, ну, сам дисплей, він кріпиться на ручку. Зараз, ну, тут трошки вони, навіть не трошки, а зовсім не зекономили, він металевий. Це вже радує. Є дві направляючих і одна зажимна. Направляючі пластмасові, зажимна йде металевий болтик. Так, отак воно зажимається. І, в принципі, все. Так, живлення. Живлення у нього це шість пальчикових батарейок. Ну, зараз візьму. шість пальчикових батарейок. Вставляються вони в такий боксик, тобто три зверху, три знизу. Ну, дуже, я вам скажу, зручно. І для заміни, і для користування. От. Потім воно заходить в, так, в гніздо і зажимається двома пазиками. Будь ласка, бачите, воно вже там. Все, закривається кришкою. І все. Так, потім ми приєднуємо провід, який йде від пошукової шайби. Я бачив, що даний провід для зручності ще витками крутять навколо штанги. Ну, я поки цього робити не буду, бо це поки ще розпаковка, не робочий стан. Ну, тому швиденько, щоб вам показати, що і як воно збирається. Ну, в принципі, і все. Потім штангу теж направляємо.
Все, пружина цей. Ну, в принципі, він і зібраний. Я вам скажу так, є, якщо брати таким бистрим оглядом, дуже зручна в нього збірка. От. Сам він по вазі, е, по вазі я дивився е, по його Т Т Х, то <clears throat> він указується, його максимальна вага робоча до двох з половиною кілограмів. Але він зараз уже в робочому стані з батарейками і з, з усіма штангами. Ото я б не сказав би, що він два з половиною кілограми, може кілограм, ну це так, з натяжкою. Дуже зручний. Підлокотник на липучки теж можна раз, от, зафіксувати. От, до кнопочок ми достаємо. От, з моїм зростом сто сімдесят сантиметрів, то він зручний, от, для ходьби і так, в принципі, нормально. <clears throat> Значить, включимо його. От так, пішов він до роботи. Дисплей. На дисплеї е, є можливість е, відсікати чермет, тобто там гвозді, кришки, все остальне. І два, і ще два слоти у нього для е, цвіт кольорових металів. Е, золото і бронза іде окремо, а с, е, серебро е, теж окремим слотом. Тобто, е, якщо ви відсікаєте чермет, то будете шукати і знаходити тільки ті предмети, які відповідають стосовно показаного на дисплеї. Гучність, підключення слот для наушників. От ще я раз вам включу. Подивіться, будь ласка, ось, бачите, дисплейчик його. От. <clears throat> Ну, в принципі, в принципі, і все. Зручний, недорогий. Е, ідемо на тестування. Так, ну, в принципі, можна звідти, звідси почати.
Так. Щось є. Щось є. Так. Щось є. Звісно, такий пору вийшов, що вже слабувато щось видно. Щось слабувато видно. Так. Якщо чесно, я не бачу, що тут.
Так, щось є. У мене жменьки. <laughs> Так. <clears throat> Друзі, це треба бачити. Ну, добре. Перший сигнал — це маленький кусочок проволочки. Так, пішли далі. Так, щось мені здається, що буде знову. Так. Так. Ого. <clears throat> Ну, так.
Так, зариваємо ямки. Обов'язково. Обов'язково. Так. Так, друзі, е, значить, щодо цього виробу. Протестував його. Е, на жаль, мало часу, вже темно на вулиці. Світло не хотів виносити, прожектори ставити для освітлення, але все одно. Е, те, що я е, цим прибором пройшовся буквально за десять хвилин. Тобто, що я знайшов? Значить, на глибині е, одного штика землі знайшов отаку от проволочку, бачите, вона невеличка. І е, на глибині десь пів штика гвіздочок. Про що це каже? Чутливість у нього добра. О, е, значить, чим він ще вдобний? Тобто, коли я наводив, тобто ловив ціль під землею, він зразу пробиває, що це гвіздок або чермет. Тобто, появляється нужний метал, тобто виділяється квадратиком. Інше, що ще добре в цьому приладі, ця тарілочка, да, блин цей, він іде як двойного призначення. Тобто він ще може використовуватися як снайперка. Завдяки кнопочці от, Target или Target, як правильно, я не знаю англійською. Тобто, коли ти знайшов ціль, да, вона запікала, ти нажимаєш і вводиш, і воно подає постійний сигнал. Я не знаю, чуть, чутно вам там чи ні на відео було. О, ну, подається сигнал, і ви точно этот, можете определити місто знаходження вашої знахідки. В принципі, підсумовуючи все вище сказане, звісно, що знахідками я не задоволений. Хотілося б, звісно, що в перший раз знайти навіть, навіть нашу <laughs> монету, яка зараз у нас в обіході. Ну, вийшло так, що вийшло. Головне, що перевірено чутливість, чутливість відмінна. Датчики ті, що, які відбирають метал, вони працюють. От, ну, в принципі, все. Сам е, прибор, ще раз повторю, е, я тут е, подивився інструкцію. В інструкції указана його е, максимальна вага два з половиною кілограми. А це, в принципі, у такому вигляді, як він є. От. Ну, е, я не скажу, що тут два з половиною кілограми, тут, ну, від сили тут кілограма, мабуть, і немає. Ну, якщо буде комусь цікаво, от я можу зважити його чисто для цікавості. Ну, в принципі, для тих, хто е, починає займатися копом, то, в принципі, це прибор. Я вважаю, що він дійсно е, під, добре підходить для починаючих. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляди. До наступного разу.